Усім доброго ранку. Так, в нас сьогодні п'ятниця. Починаємо день з пробігу 593 кілометри та витрати пального 7,9. Вийшов сьогодні о 5 ранку, як завжди. Увімкнув ось такі фільтра. Просидів приблизно півгодини, поки прилетіло ось таке замовлення. І зараз поїдемо його виконувати. Рейтинг пасажира 4,88, кеф 1,73, 11 за 380, за готівку. В цілому доволі непогано, тому їдемо забирати людину.
I fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of
Ну що ж, приїхали на Деміївку, трошки переїхав тут метрів 500, щоб стати спокійно, а не стояти під мостом та не зрозуміло куди швиряло. І десь хвилин 15, може 20 чекав замовлення. І прилетіло ось таке замовлення доволі таки також непогано, 25 гривень за кілометр. З коефіцієнтом 1,37 та рейтингом пасажира п'ятірочка. Їхати 15 кілометрів за 375 гривень. Там виходить 25 гривень кілометр, доволі також непогано. Тому їдемо за людиною і поїдемо на Осокорки. Добралися до метро Позняки. Зараз подивимося, що в нас на Позняках по кефам. Ну, поки що нічого. А мені здається, і нічого то і не буде. Такого цікавого ще так години півтори, десь так. Тому зараз увімкну ось так.
І будемо щось чекати. От і дочекався замовлення 19,5 за 430 з кефом 1,26. Рейтинг у пасажира 4,82. Ну і подача 2 кілометри. В цілому більш-менш непогане замовлення, тому що їхати зараз проти пробок і майже пробок не буде по маршруту, тому доїду доволі таки швиденько. І їду на Теремки, там, де також є можливість зловити щось нормальне, тому що більш-менш також спальний район. Так, добралися ми все ж таки до Теремків. І зараз подивимося, що у нас твориться. Присутні кефи або не присутні. Ну от, якщо дивитися, то щось трошки є, але замовлень в ефірі зовсім таке немає. Добре. Буду ставити ось такі фільтра. Десь 450, 15 і 20, 20. Там, ну, зробимо ось так 500 за 25, а далі по 20. Може, щось да прилетить. І, скоріш за все, також поставлю позняки десь по 25. І будемо чекати, що буде. Може, щось де прилетить. Цікаве зранку. Прилетіло замовлення на Петрівку з Теремків. 16 за 411.
Дуже вам дякую, гарного вам дня.
Доїхали до Петрівки. Доволі так швиденько, не сказав, що довго їхали, десь півгодини, 15 кілометрів. Трохи було пробок, але так на світлофорах не дуже критично, не де, ну так, щоб не стояв. І ось по вчорашньому дню згадав таку от штуку одну. З приводу оцінювання водіїв. Ну, я гадаю, що всі доволі таки вже знають, що можна оскаржувати свої оцінки погані.
Дзвонити в підтримку, ну, доводити, що оцінка була поставлена несправедливо або там просто так не за що, грубо кажучи. І вчора отримав четвірку. І от начебто оцінка непогана. Те ж саме каже Uklon, що типу, коли ти хочеш оскаржити четвірку, то Uklon тобі каже, що це непогана оцінка, її оскаржити не можна. Але тоді якого лисого четвірка впливає на рейтинг? От мені ось це тоді зовсім не зрозуміло, якщо це непогана оцінка. І от візьмемо, наприклад, 50 поїздок, а тебе за 50 поїздок кожен пасажир тобі поставив просто четвірку. Без ніяких коментів, там, без нічого. Ти її оскаржити не можеш, але тебе блокують. Тому що якщо рейтинг водія 4,5, тебе блокують. Але жодної поганої оцінки та коменту поганого в тебе немає. Ну і як тоді бути? Ну, трошки незрозуміло, трошки якось коряво. От якось так щось виходить не дуже красиво з приводу цих четвірок. Оскаржити не можна, і це непогана оцінка, але на рейтинг вона впливає. Ну таке. А зараз ми подивимося, що в нас на Оболоні. Так, а на Оболоні в нас зовсім нічого немає. Ну, в принципі, і місто вже почало якось трохи стухати по кефам. Тому зараз просто поставлю до себе на район без вартості за кілометр та буду їхати. Тому що сидіти, чекати якихось там 25, щоб було за статистикою 20, щоб мені там не писали всякої незрозумілої хні, я не Тому що на довгих замовленнях ти як не крути, а отримати 25 без кефу просто неможливо. От неможливо. Хоч ти там всерися, поки ти будеш чекати замовлення, а якщо немає кефа на комфорті та стандарті, ти ніколи не отримаєш. І хоч ти там трісні, хоч, не знаю, там розбийся об колесо там, ти цього не отримаєш. На довгих замовленнях можливо двадцятку зробити, якщо є кефи, є якісь святкові там дні або ще щось, або якийсь сраний катаклізм, там, тривоги, сніг, дощ, голольот, і це все разом, тоді можливо. І 25 можна зробити, але якщо в місті повна срака, так, ти зробиш. А на довгих без кефу це 17-18, максимум 19, без кефу можна якось підгадати, виїжджати в час пік зранку, ранішній час пік на роботу, вечірній час пік на роботу та чіпляти останні пару годин перед комендантською годиною. Можна зробити до 20 потолок. Без кефу ти більше 20 не зробиш. Навіть 19, якщо ще й не пощастить, потрапити не в той район та не в той час. Просто вистачає одного замовлення довгого з вартістю кілометра 18-19 мінус комісія, це 12 за статистикою. І в тебе вже середня вартість кілометра за день падає приблизно на 1,5-2 гривни. Ну, дивлячись ще скільки ти наїздив, і вийде в тебе срака. Тому досить мені писати, що в мене хня з середньою вартістю за кілометр, на довгих замовленнях воно так і є. Але тільки ви порахуйте подачі, виїзди з дворів, витрати пального на коротких та довгих замовленнях. Скільки ви витрачаєте часу на ці маленькі та середні замовлення, і скільки на велике. Ну, заради експерименту так поїздити пару днів і порахуйте все ж таки, що краще і що стає більш рентабельне або прибуткове для вас. Тому що я вже 5 років катаюсь, я їздив по всяким маршрутам, за всякими фільтрами, і для мене наразі це найкращий варіант їздити довгими замовленнями, аніж короткими. Ну так, і ще є таке питання, коли ти береш там 35 гривень в центр, я вже про це казав, але ще раз кажу, тому що розуміння про середню вартість у нас немає. Ти поїхав в центр з кефом по 35 за 10, це буде 350, витратиш ти там, якщо є пробки, від 40 до 50 хвилин на замовлення, це якщо стандарт. Більш цікаві класи, ну там буде трохи цікавіше та середня вартість кілометра буде трохи вища. Але все ж таки По стандарту та комфорту там буде від 35 до 40, якщо великі пробки. А якщо великі пробки, то це приблизно годину. Тобто ти їдеш туди годину, ти ще там чекаєш, плюс тобі треба або виїхати, або переїхати, або взяти замовлення без вартості кілометр, щоб повернутися назад до спальника, щоб ще встигнути взяти під кеф. І виходить в тебе на двох замовленнях, там 35, там буде плюс-мінус до 20, це вже 45, вийде вже 20, мінус комісія і вийде знову 17. А я виконую одне замовлення на 20 кілометрів, і в мене там вийде приблизно 16. Ну, якщо так рахувати, дуже грубо, але так і вийде. Але ти двома замовленнями будеш їхати, з двома подачами, з двома очікуваннями пасажира. Це час, а вийде все те ж саме. Ну, якось так. Просто треба рахувати, а не писати голі цифри за статистикою і не брати все, що позаду статистики в тебе ще присутнє. І подачі, і очікування, і виїзди з дворів, і пальне. Ну, коротше, усе, якщо брати в розрахунок, то виходить, що середні, короткі та довгі на одну і ту ж суму вийде плюс-мінус те ж саме. Це якщо немає кефів. А якщо є кефи, ну трошки більше буде на коротких, тому що там за рахунок подач буде цікавіше. Але все ж таки витрати пального це зжируть, тому що багато хто сидить, чекає пасажира та не глушить машину. А це витрати пального, а це розхід. І в ітогу по кругу вийде, ну, трошки-трошки цікавіше. Але ми порахуємо час, і щоб зробити таку касу, як у мене, з 16, 17, 18 гривень за кілометр, людині, котра робить короткими замовленнями та сидить, чекає так само, як і я, треба 1,5-2 дні. А я це роблю за один день. Ну, для мене час найголовніший на даний час. Тому ось якось про середню вартість можна казати дуже довго, багато, але починаємо якось рахувати в круг повністю все, а не тільки ось так. Статистика і все. І тоді буде розуміння, а не писанина мені в коментах про те, яка в мене вартість за кілометр, коли ще на початку цього місяця кефів взагалі немає, окрім першого числа.
І це ще нормально мати на довгих замовленнях середню вартість в замовленні 22-20 гривень за кілометр. Ну. Тому хочете писати такі коменти, пишіть, але я відповідати більше не буду. Ну, мене вже це дістало, якщо чесно, на це все відповідати. А зараз, поки сижу на оболоні, фільтр включив додому, до себе на район, без вартості за кілометр, щоб довго не сидіти та не чекати цих 20 гривень за кілометр або 22, все одно вийде 16 без комісії. А мене гривня на 20 кілометрах якось зовсім не спасе, але я виграю час. Та поїду першим, аніж той, котрий буде сидіти та чекати 20-22 гривня за кілометр. Ну, таке, коротше. Добре, яке замовлення прилетить, зараз подивимося. А поки будемо їхати до мене на район, розповім про цей фільтр на обзор. 30 кілометрів, на кой він мені потрібен, які плюси є, ну, на що він взагалі. Так, прилетіло замовлення додому з кефом 1.04. Майже голе замовлення. Дівчина Єлена, рейтинг 4,9 і подача 2 кілометри.
Доброго дня.
Доброго. І так, поки ми їдемо, розповім про фільтр на обзор. В цілому, як його створити і на кой він взагалі потрібен. Ну, якщо взяти от з самого початку, то от нажимаємо плюсик в правому верхньому куті. Ось тут виставляємо подачу по радіусу 30 км. Це перше налаштування, щоб бачити. Потім мінімальну вартість ми також можемо поставити, щоб в обзорі в нас було тільки від мінімальної вартості або мінімального тарифу, там, наприклад, від 200. Якщо ми не хочемо по тарифу, а хочемо бачити тільки вартість за кілометр, там від якоїсь то вартості, то ми можемо виставити ось тут ось 20, наприклад, 20 або тут 30 і тут 30. То буде показувати тільки всі замовлення з вартістю за кілометр від 30 або від тієї вартості, котру ви виставите. В цілому, щоб створити його, ну, це тут довго не треба часу витрачати, тому жмакаємо галочку, ну, його треба ще обізвати, ну, назвемо поки що один і створити. Ось, у мене їх два. Один вже увімкнутий, а новий, котрий щойно створив, ще ні.
І щоб він відображав в радіусі 30, треба просто поставити ефір. Не авто, не вимкнутий, а ефір. Тобто він буде показувати. Зараз показати цього не дуже вийде. Ну ось можна побачити, що в радіусі 30 км, то тут є от сектор. Це звідки? Ось, десь лісники. От Бровари також показує, Романівка. Коротше, все, що в радіусі 30, але це не всі замовлення, тому що він не покаже центр, не покаже там Подол. Тільки таке відчуття, що він показує за межі міста. В місто він майже не чіпляє. Інколи зранку ще якось Кіквідзе, от з цієї точки, де я знаходжуся, ось тут, він ще може там чіпляти ось сюди, Видубичі метро та Кіквідзе. А всі інші замовлення вже йдуть із-за міста. Ось так от, грубо кажучи, він показує. Не знаю, чому в центр вони прибрали, але, скоріш за все, щоб водії не брали замовлення та просто не збивали там людям поїздки. Тому що людина 100% не буде там чекати 20 хвилин, щоб проїхати 10 кілометрів там за 40 гривень кілометр. Ну, якось так. Мені так здається, що для цього вони і зробили це. І в цілому, для чого він мені потрібний? Даний фільтр на ефір, на обзор. По-перше, коли ти стоїш десь за містом або в селах, там, ну, як правило, я або на Сокирках дачах стою, або на Вішенках, можу постояти в Лісниках, в Ходосовці, Вишгород ось сюди, Нові Петровці, от сюди я їжджу. І буває, коли ти ставиш собі фільтр там на подачу там до 4 км за містом, ти будеш бачити там тільки 4 км. Але якщо поставити обзор на 30 і буде дуже класне там замовлення з подачею до 6-7 км, там їхати там 40 км по 30 гривень, то для мене це дуже прийнятно, і я поїду за даним замовленням. Тому що коли ти їдеш за містом по трасовій дорозі, то ти ці 7 кілометрів проїдеш приблизно від 5 до 7 хвилин. Та витратиш пального не дуже багато, майже стільки ж, скільки і в місті. Тому є сенс їхати. Це одна з причин, для чого я його вмикаю. Друга причина, коли ти от сидиш, чекаєш замовлення, в тебе постійно відкритий ефір, і ти бачиш замовлення. І коли ти щодня переглядаєш ефір, то ти вже складаєш для себе якусь картину, куди можна їхати, де бувають замовлення, а куди взагалі не варто їхати. Є такі сектори, куди можна просто їхати без роздумій та щось красиво ловити. Ну, для себе там я знаю вже сектори, куди я 100% поїду, і звідки я поїду також 100% з гарним замовленням. І ось для ось цих ось двох основних причин я його собі вмикаю. І ще там є пару таких не дуже важливих функцій цього фільтра. Це просто зранку, коли ти там виходиш, сідаєш о 5 ранку в машину, вмикаєш додаток, просто дивишся ефір, якщо там 5-6 замовлень в радіусі 30 км, відразу можна не розраховувати на якесь гарне замовлення зранку. Тому що попиту немає, машини стоять, кефів немає і створитися їм буде зовсім ніяк. А коли в тебе там в радіусі 30 кілометрів там від 60 до 100 замовлень, то можна відразу ставити такий дуже сміливий фільтр, там від 30 до 40 за кілометр, і ти поїдеш. Так, постоїш 10, 15, може 20 хвилин та поїдеш за дуже класним замовленням. Це також більш для інформації для себе, щоб було розуміння, яка ситуація взагалі в ефірі та біля тебе. Ось таке значення для мене є даний фільтр, котрий стоїть на обзор. От якось так. А зараз довеземо пасажира та поїду додому відпочивати. І побачимося ввечері. От і настав у нас вечір п'ятниці, зараз у нас 16:20. Зараз поїдемо, заїдемо на заправку, заправимо машину та будемо щось ловити в район Подолу, десь туди, щоб встигнути на вечірній час пік зловити щось цікаве. Ну що ж, прилетіло замовлення на Подол, ось таке, без кефу, все на баланс. Ну, але все ж таки їду на Подол, якраз буду там до 6 години та під вечірній коефіцієнт. Може, де щось зловлю сьогодні. Все ж таки п'ятниця. Заправився сьогодні на 360 гривень, на 10 літрів.
Вчора не дуже багато їздив, та і роботи вчора якось зовсім не було, тому і заправка така собі. А зараз заберемо людину та поїдемо на Подол. Щось сьогодні п'ятниця зовсім ніяка, я от зовсім з Подолу нікуди не можу поїхати за своїми довгими замовленнями, от зовсім. Це просто якийсь трешак. Щось мені це зовсім не подобається. Блін. Не знаю навіть, що робити. Зараз поставлю, скоріш за все, фільтр просто додому нафіг. Хоча б за двадцятку за кілометр та буду їхати додому, тому що це зовсім не цікаво. Так, працювати, сидіти, кефів немає, нічого немає. Вони щось були там десь по 6-й, але там буквально на трошки, а потім вже в 6:20 вони просто пішли кудись. Ось така зараз у нас робота, зовсім ніяка. Замовлень цікавих немає. Показати також нічого немає цікавого на Подолі зараз о 7-й. Ось виглядає ось так. Це просто капець. Все ж таки прилетіло додому замовлення до себе на район 20 за 480 по комфорту, 23 гривні кілометр. Ну, та з подачі 1,5 кілометра.
Так, коротше, доїхали.
І назад додому, до себе на район, та поїду зараз нафіг додому. Тому що в нас по кефам зараз по Києву ось так немає. Якщо подивитися в радіусі 30 кілометрів, просто замовлень в нас також немає. Коротше, ловити сьогодні також нема нічого. От зовсім. Тому краще поїду додому та щось пороблю. Так, пробіг сьогодні у нас майже 140 кілометрів за день. Витрати пального також залишилися на тому рівні, як і були, 7,9. І заробив я сьогодні за 7 замовлень 2000, тому що замовлень довгих немає, зовсім немає, по котрим я їжджу. Сподіваюся, завтра, післязавтра на вихідних буде щось цікавіше та зможемо трошки щось заробити більше. А наразі поки що все. Будемо завтра робити. А сьогодні всім гарного настрою та гарного відпочинку.